Всім новачкам, всім тим, хто тільки но долучився до якоїсь із наших груп у Viber, Телеграмі чи Фейсбуці, я зайвий раз нагадую, що всі ці групи і були створені спеціально для вас, для того, щоб ви могли опублікувати там безкоштовно, продати якусь свою техніку, будь то квадроцикл чи багі, або навіть запчастини, які залишились від тої техніки і тільки займають місце в вашому гаражі. Однак пам'ятайте, що головною складовою успішного вашого перебування в будь-якій з цих груп являється дотримання правил групи, які опубліковані і закріплені вгорі в кожній групі. Обов'язково після вступу перечитайте ці правила і, саме головне, дотримуйтесь їх для того, щоб не перешкоджати іншим учасникам нормально переглядати, нормально бути в цих групах. Поважайте інших і бажаю усім успішних покупок та продаж.